21 липня, сезон полуниці 2025, місто Рівне, Україна. Ми біля сорту Супрім. Дуже гарний листок. Такі приземисті кущики, не є високі, але такі, знаєте, як вам сказати, моцненькі. Моцненькі такі кущики. Ось ягідка на сьогодні. Сорт постійного плодоношення. Ягідка смачна з травня місяця. Перші ягідки йдуть отакі усічені конуси, а потім ягідка йде ось така морковкою. Зараз я вам зніму, покажу. Так, рву, о, бачите, як вода. Кожен день дощ. Вона з м'якших ягід, має аромат суничний, смак як здоровенна суниця. І для комерції вона не підходить, ви її нікуди не повезете. Дивіться, ось, натискаю, бачите? Ось. Тобто тільки для себе на городі. Просто смакота. Дуже м'якенька. Дивіться, я хочу вам показати. Бачите? Ось така всередині. Просто як здоровенна, здоровенна суниця. Соковита, смачна. Чудово себе почуває у мене. Є вусики. Буду розмножувати. <laughs> Дуже добре. Такі гарні вусики. Хоч і ягідку намагалася обривати, але вона все рівно кругом є, кругом цвіте. Всім гарних врожаїв, вирощуйте свою полуничку, своя ягода найсмачніша.